Зірки, які обрали рубль. Таїсія Повалій.
Про це важко говорити, я краще заспіваю.
Колись її називали золотим голосом України, а зараз вона персона нон-грата на батьківщині. Як сталося, що народна артистка України змінила любов мільйонів на російську сцену?
Ты моя держава единая.
Таїсія Повалій народилася тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в селищі Шамраївка на Київщині. Її шлях до слави був непростим. З раннього дитинства вона мріяла про сцену і вже у шість років почала співати. Закінчила Київське музичне училище імені Глієра, а згодом стала лауреаткою численних музичних конкурсів. У дев'яностих роках Повалій буквально підірвала українську естраду. Хіти «Панно кохання», «Чарівна скрипка» звучали з кожного радіо.
Там, де ліси колишуть сни.
Але навіть у ті часи ходили чутки, що серце Повалій завжди тягнулося до Росії.
Я цветы. Только мне их подари.
Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти «Голосу Свободи» розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.